Будемо перевіреним способом. Також матусі, яких ми привезли, так, в попередніх відео. Давайте по черзі. 17.01. Всіх вітаю на своєму каналі. Весна вже на дворі, чим всіх вітаю. Ну і так як весна на дворі, виникає питання, чим вакцинувати кролів. Давайте трішки розберемо, що робимо ми в нашому господарстві, того що багато хто з вас питає, чим ми вакцинуємо, що ми з ними робимо. Сьогодні хочу виділити повністю це відео для того, щоб вам наглядно це все показати і розказати. Не забувайте, що в нас є телеграм-канал, в який ви можете заходити, спілкуватися, продавати, купувати, щось пропонувати. Так, почну з того, що перед тим, як вакцинувати кролів, їх потрібно проглистувати. Далі виникає питання, чим глистувати, що є дієве, так? Хочу вам наглядно показати два препарати, якими ми користуємося на наших кроликах і чим ми їх підгодовуємо перед вакцинацією. У мене тут в карманах дуже багато всього. Зараз я знайду. Так, перший це отакий бравоформ. Це порошочок 10 грамів, він підмішується в комбікорм. І днів 3 бажано так гарнесенько, щоб вони його поїли, не шкодуючи, як його взагалі приймати кролям. Да? Хочу сказати конкретно для всіх, що кожна вакцина, кожен препарат має свій окремий рецептуру, рецепт і так далі. Тобто обов'язково читайте інструкцію, як його правильно давати, щоб не нашкодити своїм вуханам, ну і не зробити передозування. Перший препарат. Другий препарат – це ось такі ось таблеточки. Називається він Бравадазол. Не видно? Бравадазол. Також в нього є своя конкретна інструкція. Ці таблетки беруться, гарнесенько так розтовкуються, робляться в порошочок. Так само перемішується це все гарнесенько в комбікорм, насипається і вони це куштують. Давайте перейдемо до вакцини. Ну і коли будемо <laughs> переходити до вакцини, щоб вам було не так сумно, я почну своє маточне поголів'я вакцинувати. Так, буду розбирати потихеньку і вам усе показувати. Дивіться, ми придбали в цей раз Гем-2 лапімум. Зараз його ціна на даний момент 370 гривень. Але нам його віддали ще по старій ціні, сказали, що вже прийшла весна, люди починають там потроху вакцинувати своїх кролів, тому ціна вже зовсім інша, але нам пощастило, так як в той день не було бухгалтера, він сказав, добре, забирайте по старій ціні. Ми забрали по старій ціні, але Гем-2 від геморгічки ми будемо вакцинувати тільки маточне поголів'я. Це мамочки, які тут сидять, які в сараї сидять. І в нас є 6 робочих самців, яких також треба провакцинувати. Гем-2. Зазвичай ось малявкам, да? Ще зараз закінчу, давайте з цими. Так. Ось дивіться, зараз я вакциную лапімум Гем-2, маточне поголів'я. Далі проходить 3 дні, я довго не чекаю. Проходить 3 дні, і я їм починаю вакцинувати міксорен від мікси. Вже на дворі так тепло, сонячно, вже температура постійно йде в плюс, вгору, тому зараз з'являться оці мошки, комари і так далі. Для того, щоб воно подіяла вакцина, потрібен ще конкретний період часу, так? Це 2-3 тижні, <clears throat> щоб воно подіяло. Тому робіть завчасно обов'язково вакцинацію, щоб потім не мати ніяких проблем. Тобто зараз Гем-2, через 3 дні міксорен. Для малечі, ось яку ми зараз будемо відбирати від оцих мамочок, ми також будемо вакцинувати. Вже деяким місяць, деяким півтора місяці трішки пересиджити, чи як їх там <laughs> правильно назвати, пересиділи з мамочками. В них буде вакцинація інша. Я їм вколю, так як їх трішки немало, і Гем-2 кожному колоти по фінансовій стороні виходить накладненько. Для них є препарат песторін від геморгічки. Від мікси так само будемо колоти міксорен. Тобто для себе кожна людина повинна взагалі розуміти, яку фінансову сторону вона може потягнути і що вона буде вакцинувати. Ось я скажу за песторін, так? Гарна вакцина, ми нею користувалися вже 2 роки. Тьфу-тьфу, щоб не злазити, де там дерево.
Все було <laughs> добре, все було чудово. Я не сподіваюся, що в мене в голові терси немає, як там, але береженого Бог береже, як то кажуть. Так, виходить, що вже забулася, про що й хотіла сказати зі своєю стружкою в голові. Так, виходить, що кожна людина визначається, що їй підходить. Ось багато хто зараз пише, що користується там сумською вакциною і вакцину сумську вводить підшкірно, як ми колись робили. І в нас це ще таке було відео, що не робіть такого, як ми, бо ми реально взяли і повакцинували підшкірно, але не в лапку. Я в лапку особисто не хочу колоти, бо я розумію, що я можу нашкодити кролям, я можу нашкодити лапці. Ну, в общем, я очкую, не хочу <laughs> я такого робити. Тому вакцинуємо підшкірно те, що найбільше в нас виходить, у мене особисто. Так, бачите, я взяла сьогодні звичайний шприц, не брала шприц, який ми купували пістолетом. Чому? Розказую. У нас є голки, які, ну, я не знаю, чи може в нас кролі мамонти, да? Чи може щось я неправильно роблю. Того, що в мене від пістолета голка постійно гнеться. Вона наче товста, гарна, але я її не можу ввести підшкірно кролі. Тому будемо перевіреним способом, кожному по кубіку. Чекай. От в мамочок ще куди не йшло, воно таке більш-менш, вона м'ягесенька, все входить чітко. А от в хлопців, ну реально, в них шкура мамонта. І дивіться, показую, поки я ще колю. Ось, огнездилася, я її вакциную. Я не чекаю ні день, ні два, ні тижня, ні 3 тижні. Ну, якщо, наприклад, у вас захворіють кролі, так, ви ж не будете вичікувати, чи вона годує їх молоком, чи не годує. Цього, як на мене, робити не потрібно, бо можна залишитися взагалі без кроликів. Так, 1, 2, 3, 4, 5. Вийшов зайчик погулять. Хро-хро-хро. Хро-хро-хро.
Ми їм ось місяць тому кололи вітамінки, якщо пам'ятаєте. О, отут вона в неї жорстка. Тобто трішки я допомогла, щоб просунути голочку, і все чудово. Обов'язково один куб вводимо, не шкодуємо, не жаліємо вакцину. Треба, щоб маточне поголів'я було провакциновано якісно і щоб не було деяких сюрпризів від того, що хтось там пропаде. Також матусі, яких ми привезли, так, в попередніх відео, що ми привозили нових кроликів своїх, жильців, ми також вакцинуємо. Момент. О, стопе. Ух ти, не закривається, ти диви яке. Я ще за тобою бігать буду, диви яка. Да, ну як пробігла? Успішно? Ні? Ото там сиди правильно, поїж. Поїж. <coughs> Песторін же. Колемо малявкам. І через 3 дні буде повтор усіх повторів. СТК С. Дивіться, щоб не поплутати, я ось пишу, коли вони були народжені і хто в них тато. Так, 19.02 С. Це в нас оці шпондики. 2, 4, 5 штук їх залишалося. Мабуть, я хочу трошки їх зважити. Коли в нас там виводок був? 17.01, 17.02 це був. Так.
Давай швиденько, він же тікає. Кіло. Ой!
Кіло 700.
Кіло 700. Кіло 700, ну вони плюс-мінус тут однакові. Поки до нас приїхали, од'їхали. Давайте по черзі. 17.01. Сьогодні 2.03. Самі порахуйте, скільки їм є. Кіло 800. Забираємо від мамулі, песторіном колемо, через 3 дня міксореном повторюємо від мікси. Не повторюємо, а взагалі робимо. Це якийсь більший. Кіло 900. Шов. Лапку, косоляпку. Так. Да, кіло 700. Маленький. Давай, опа. Лапки застряють. Цей теж невеличкий. Кіло 600. Давай я тебе тут шпигану. Диви, розлігся, як этот самий кабан кабанячий. Думає, що до тебе не дойде. Цей теж великий, 2 кілограма.
Це якраз нормально.
Ну, да, згодна. Гарний, скажімо так. Зараз я доберу вакцину, довакциную. І ще <clears throat> дещо важливе потрібно мені сказати. Головне не забути. Скільки їх там? 3?
Да.
1, 2, 3. Джик. Є. О! Помічник заглядає. Так, раз, два, три. Це вже у нас інша клітка. Інша клітка.
19.01.
Да, 19.12 це була злучка, 19.01 окролилася. Так, вага кіло 400. 60 грам відкидаємо на вуха. <laughs> Так. 1. Кіло 300. Так, і останній.
Так, кролі повакциновані, відкидані. Перше, основне, хотіла сказати і відповісти одразу на конкретне запитання на нашому каналі. Скільки садок робить кріль кролиці до того, як ми її туди садимо? У нас один є кріль, так, який більше двох разів на неї не пригає. Скільки б вона не сиділа, він цього не робить. Друге, таке ось як Каспер, да? Поки від нього кролицю не забереш, він може й 5 садок їй зробити. Але це, ну, якби неефективно. 2-3 садки, мені здається, це найоптимальніший варіант і класно виходить по окролам. Тобто це вже не 16, а там 10, наприклад, 13, і цього достатньо. Одного разу мало. Мало чому, я покажу в наступних окролах. В нас окролилися кролички, і чекайте відео, я вам покажу і розкажу, скільки було садок. Я це спеціально запам'ятала, і мені було цікаво, скільки буде у нас окрола. Тому так. І завжди кажу, що в кожному господарстві є такі моменти, коли не дуже там ростуть, немає такого піку роста кролів чи будь-яких тварин. Так само і в нашому господарстві. Можливо, хтось хоче, щоб постійно було все красиво, там по маслу, гарно. Ні, бувають такі моменти, ось як і в нас, да? Хочу показати таких ось два окрола, які взагалі не ростуть. Ось дивіться, тут написано 22.01, да, вони народилися. Тобто вже там місяць і 9 днів будемо рахувати, тому що у лютому місяці було 29 днів. Другі народилися 19.01. Дивіться, які вони дрібнулі. Вони не ростуть. Це ось 2, 4, 6. Зараз. 2, 4, 6. Тобто по 6 штук, так, в окролі. Плюс вони від різних самців, від Каспера і від Мікі, і вони тупо не ростуть. Ось якщо взяти оцих і оцих, да, ну це таке собі, більш-менш, оці гарні, а це щось таке незрозуміле. Давайте ось покажу на вагах, що в нас виходить, бо я їх не важила, я не знаю. Ну, кіло 200 для місяця і 10 днів, як на мене, це мало. Повинно бути хоча б там кіло 300, кіло 400, десь так. Ну, взагалі кілограм. Тобто, я не хочу показувати, що все так офігенно. Ну, це і таке, кіло 250, але все одно маленький. Ну і пару штук звідси зважу, бо я взагалі не знаю, яка в них вага. Мені аж самій... Ой, цікаво, вилазь.
Давайте ось одного зважимо. Кіло 200, кіло 300. Ну, якби для місяця і 10 днів чи 9 днів, кіло 200, кіло 300.
Ніби нормально, ніби.
Ніби й нормально, ніби й мало. Тому що ми звикли, що це повинно бути там ближче до 1,5 кілограма, якось так. Але, ну, все одно, для нас мало. Якщо ви вважаєте, що це нормально, ну, ви завжди можете написати це в коментарі, обговорити, або зайти в телеграм-канал, поспілкуватися. Ось візуально, да? Навіть візуально, якщо я відкрию ось так, і камера захватить їх отак поряд, ну, колосальна різниця, видно.
На півмісяця старше.
Ну, як на півмісяця? Дивись, 17.01 і 19.01, 2 дні різниця. Тобто ті важать 2, ну, кіло 200, кіло 300, ті важать 2 кілограма, кіло 800. Ну, тобто різниця є. Єдине, я не розумію, чого їм не вистачало і чому взагалі вони не росли. Тому що вони сиділи біля мамок, ну, можливо, стрес і мамки мало їх годували, не знаю. Нічого не хочу стверджувати, не хочу гадати на кофейній гущі і розкладати <laughs> карти Таро. Але що маємо, те маємо. Є гарний привіз, гарні кроленята, є трішки гірші. Якось так. Хух, ну що, на цьому все. Всім па-па!